Вечір сутінки, моросить зажурений дощ, кидаючи на вікна холодні сльози. Я стою біля вхідних дверей та дивлюсь на маленьку дверну ручку, у якій, здається, зараз усі мої думки та переживання. Я образила тебе, не бажаючи цього, не навмисно, та все ж образила, лише одне слово. А як глибоко та боляче, воно може вразити. І ось тепер я прийшла просити тебе лише про одну річ, яка для мене стала найважливішою. Я прийшла просити твого вибачення, по щоках котяться сльози, такі ж холодні, і мокрі, як цей дощ. Та все ж не такі, вони народжуються у моїх очах від щирого жалю за сказаним. Прости, пробач, скільки слів пролітає зараз у моїй голові, як я маю це тобі сказати, як мені подивитись тобі у вічі, глянути очі і сказати слово пробач? Так легко, але так важко, та найважче натиснути на цю ручку, яка чи то від дощу. Чи від багаторічної потертості виблискує у світлі ліхтарів? Ручка така непримітна і усім знайома, звична, що ніхто й не замислюється, яка вона важлива і як важко інколи її натиснути, щоб відчинити двері? Скільки ж рук їй торкались, були напевно і теплі, ніякі руки добрих сусідів, чи, може, тверді та холодні. Які вони ще бувають спішливі чи розважні, мокрі, від хвилювання чи від радості, щастя, Солоні в важкої праці, порепані чи надохм'янині руки рукоміської панянки, а ще, напевно, гарячі руки закоханих, скільки ж усіх їх торкалось тебе, вічняло тобою ці двері. А я от не можу. Стою, розмовляю з тобою, а відчинити не можу. Які ж мої руки будуть, як ти їх запам'ятаєш? напевно, схвильовані та тремтливі. Та ось нарешті я натиснула ручка підбадьорливо. немов давні подругу освіжила легкою приголодою металу. Ну, давай, сміливіше, немов говорила вона. Я відчинила перший крок до тебе я вже ступила. Ось я стою перед тобою, проста, беззахисна перед твоїми очима. Та цей крок був, як я зрозуміла, найлегшим. Тепер мені ще потрібно відкрити двері у своє серце, у твою душу. Ці двері набагато важчі, і їх я зачинила сама. Прости. Пробач, найважче буває ступити той крок, який здавався найлегшим. Слова, які ми говоримо, можуть з грюкотом закривати двері до сердець, і дуже важко потім відшукати ручку до них.